Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сонечко таке гарненьке світить. Сонце вже світить. Он подивіться, яке гарне небо голубе. Пташки співають по весняному. Курей своїх я он випустила. Уже ходить, скубе травичку, бачите? А я мию вікно, бо топим дровами, а воно внесли дрова, а там десь між дровами якась муха на зиму вклалася спать. Тут тепло, вона прокинулась і лізе на вікно, робить справи ті, що не треба робити. Але ж дивлюся, треба виходити на вулицю мить вікно, бо тут мию. Ось такою тряпочкою тоді витираю. Тут мию, а воно все рівно з надвору воно теж грязнувате і не той ефект. Зразу домию тут вікно, а тоді ж таки піду на вулицю. Пахне на вулиці вже весною. Хоч наче ще. А тоді ось так беру газеткою. Звичайною газеткою. А так як раніше ми скляні вікна мили, так я це тепер і євро вікна мию. О. Хоча і повітря ще холоднувате, але ж, але ж пахне вже весною. Сонечко пахне весною, вже хочеться десь щось ворушиться і поза межами хати. Помию вікно, підвіконня і виставлю вже свої фіолочки. Принесу сюди в кухню, і хай вони стоять і починають розцвітати. Ось так уже. Привіт, весна! В коментарях мене запитували, як я доглядаю за орхідеями. Ну, особливого догляду у мене за орхідеями немає. Доглядаю так, як і інші кімнатні рослини, квіти кімнатні. Поливаю, як не забудуся, а можу й забудься. <laughs> Ну, оце ви знаєте, оця квіточка у мене подарували мені на день народження, жіноче щастя. Оце мій індикатор поливу квіток. Як починає листочки опускати, ага, значить, треба поливати не тільки жіноче щастя, а і всі інші квіти.
Поливаю дощовою водою. Влітку набираю, завжди в мене є дощова вода, і взимку. Оце уже весна, у мене є, в погрібі стоїть на східцях дощова вода. Хто дивився мої попередні там відео, відео дивилися, то бачили, як я восени вже пізно набрала води, набігла, був дощ, набігла вода дощова, так, така в мене бочечка резинова, і замерзла. То я її на силу втягла в коридор сюди в хату, щоб розмерзлась, бо думаю, бочка пропаде. То це, а це ж, я, а я не одну бочку набрала, дві, мабуть, бочки. Ну, я ж кажу, хватило мені на всю зиму і, мабуть, і на всю ще весну хватить. Не тільки кімнатні рослини, а й розсаду поливати. Поливаю я у вазони, дивлюся, отак проливаю вазон. Ось тут вода з'явилася і хватить. А то я ще частенько набираю, вірніше не набираю, а також воду, цю дощову лю у ванну, додаю добриво туди для кімнатних рослин. Ставлю орхідеї, тоді фіалки, інші квіти. В общем, які влізуть, що влізе у ванну, те й ставлю. І на ніч. А на другий день то я вже тоді забираю і ставлю їх назад. На підвіконня, на стіл. Ну, отак. І, е, і вчасно дивитися, пересаджувати. Це стосується усіх квіток, так само і орхідей. Дивлюся, якщо вже там забагато дуже коріння, отут що і тут, і сюди починав, сюди вилазить, то я тоді купляю кору. Я купляю таку крупну фракцію, крупна кора, бо вона продається там і дрібненька, і середня, ну, я купляю завжди крупну. Тоді кору заливаю водою, вона стоїть гарно напиталася, набралася вологи, а тоді витягаю я орхідею із вазона, передивляюся, що обрізала, що активованим вугіллям можу обробити, а можу і не обробити. Помила вазон, якщо в цей вазон, а ні, то в більший. І сажу в цю кору. Отак. Правильно, неправильно, я, я роблю так. Оце і квітнуть орхідеї. Не формую, я вже казала там у відео, відео, що пагін як випускає квітконос, я його не формую, росте.
Росте кому як куди схотілося. Ну, отак. А літератури багато, і в інтернеті зразу багато, дуже інформації. Люди, які займаються цією справою, то багато надають корисної інформації. Можна подивитися і вже для себе щось підібрати. Готую вже вечерю. Печінкові оладки роблю. Невеличкий кусочок печіночки я не важила. Невеличкий кусочок печіночки розморозила, змолола, і цибулинку таку сюди також змолола, одну чи маленьку. Одне яйце додам, посолю за смаком, додам чорного мелитого перчику. Небагато, бо це вечеря, то як переборщу, то можуть печія пекти. Отак. Я все на око вкидаю. А на моєму каналі є, я там готувала печінковий торт, то там я і пропорції кажу, скільки чого. Можете подивитися, якщо хочете готувати по пропорціях. Ну, я завжди оце оладки, та й і млинці для торта я вже роблю на око. Ну, але там я і сказала, скільки чого потрібно. Казала і показувала. Так, посолила, поперчила. Тепер додаватиму я борошно. Ну, також кажу, що все на око. Так би, як би я пекла млинчики, а це будуть оладочки. І ще я зварю сьогодні на вечерю суп з галушками. Мене там просили, ой, шкрябаю, мабуть, я вам, да? Просили показати, як я варю суп з галушками. Та по-простенькому я варю. Ну, а люди просять, то, звичайно, що покажу, що мені жалко. <laughs> Так. О, і також додаю молочко сюди. Ну, ще я, ой, ще я додам сюди борошенця, бо погано одною рукою це все додавати, одною знімати. І до, буду дивитися, доведу до нужної густоти це тістечко. А, і буду випікати на олії оладки. Ну, ось такої густоти у мене це тістечко вийшло.
Ложкою накладаю на сковороду і обжарюю з обох боків. На олії жарю на невеликому вогні. Ось такі оладочки вийшли. Дуже смачно виходить. І самі смачні оладочки, і можна їх перемащувати майонезом, або ж ще в майонез додати чесничку за смаком, кому там подобається більше, кому менше. І один оладочок перемастить, а іншим накрить. І вийде дуже смачно. Дожарю зразу оладочки і буду ставити суп з галушками. Для галушок беру два яйця, присолила за смаком. Тепер вилочкою розбиваю яйця. Так. І починаю поступово додавати борошно. І знову ж вилочкою розмішувати яйця із борошном, щоб гарно борошно розчинилося в яйцях і зробилось таке в нас гарне тістечко. Не рідке і не густе. Бо як буде густе, то будуть наші галушки твердуваті. А ми ж хочемо, щоб вони були в супові м'якенькі. Я не важу, а все на око. Бо в мене хоч і два яйця, але ж одне яйце наполовину, наполовину більше, ніж друге. Таке. Різні яйця несуть. Додаю ще трохи, потроху, щоб не, щоб не переборщити із борошном. Так. Мабуть, я ось воно, ці оладки печінкові половину зроблю із майонезом і чесничком перемащу, а половину будуть так.
Ну, ще можна трохи додати. Трохи, трохи, отак. Ще раз повторюся, суп я варю без м'яса. Зразу вариться картопля сама. Зробила зажарочку, цибулька, морковка. Додам зажарку і зразу ж буду туди в суп робити галушки, додавати. Ось таке. Ну, можна іще трохи, іще трохи. Отак. Раніше розказувала та й свекруха моя, і мама, що як готували <clears throat> суп з галушками, то на вулицю виходили і з вишні вирізали такі гілочки, шпичачки. І ці галушки, каже, наколювали на шпичачок цей, їли. Ну, ще добавлю. Їли із такої палички шпичачка. А суп же ж уже ложкою. Чоловік мені каже, а що, хіба не можна було ложкою галушку брати? <laughs> Ну, не знаю, я ж <laughs> я не жила в ті часи, то не знаю ж. Я думаю, знаєте чого? Тому що сім'ї раніше були великі і їли з одної миски. І їли з одної миски. От кожен понаколює собі з тої миски галушку, а тоді ж уже всі гуртом з одної миски їдять суп. Отак. Ну, думаю, що так. Нема вже царство небесне свекрухи, то вже ж не розкаже. Точно, це вже я сама так думаю. Ну, думаю, що хватить такого. Я ж кажу, чим, чим воно не таке туге тісто, густе, тим м'якша галушка буде. Суп кипить, додала вже зажарку. Тепер беру чайну ложечку, вмочую в суп і набираю так неповну, десь половину, а можна і третю частину, дивлячись, які хочемо галушки в супові. І знову вмочили в суп, набрали і вкинули галушку. І вмочили, набрали, вкинули галушку.
Так. Суп я вже посолила, поперчила, додала лавровий листочок мелитий. А тепер галушечки. Всі вже галушки повкидала. Тепер нехай вони прокиплять хвилин три-чотири. Додамось кропчику. Ось так. Все. Ще хай пару хвилин. Виключатиму та й насипатиму. Ну, галушки це так, як пельмені, да? Вкинули, вони сплили нагору. Хвилин дві-три ще прокипіли і достатньо. Так, насипатиму вже й вечерю. Галу-, суп з галушками. Картопля, ви знаєте, чим ближче до весни, тим, тим твердіше вона робиться. Ось так. І галушечки повкидаємо. Я люблю побільше галушок у супові. Ось так. І зверху петрушки обов'язково. І ще є. Так. Ну ось такий вийшов смачний суп із галушками. І галушки м'які і добрі. І перемазала оладки печінкові майонезом і чесничком. Спитала в чоловіка, сказав, перемазуй. Якщо готувати на стіл, то можна також прикрасити зверху ці оладочки. Ну, а ми будемо вечерять для дому, то щоб краще брати, будемо, не соромлячись, брати. Їсти суп і брати оладочки отак руками. Бачите, перемазала і докупки дві, два оладки склала. Ось так. Це також виходить дуже і дуже смачно. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Всього вам доброго!